Всім привіт! З вами WULFICH. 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 Всім привіт, з вами WULFICH. І сьогодні ми будемо відкривати нових монстрів в грі МСМ. Ставте лайк, пишіть коментарі, ми починаємо. Першим монстром буде Коробас на острові Холода. Ось, активуємо. Ось він в колекції. Можете подивитися на мою колекцію, які монстри є, яких немає. І от він поставлений. Далі ми йдемо на острів Ефіра. І тут я вивів Лісакса. Лісакс новий, це реальний. Ну, не такий аж новий. Для мене новий. Це реальний монстр. До речі, він мені дуже подобається. Він є моїм одним із самих любимих монстрів. Що і по звуку, що і по вигляду. Ставимо, розміщуємо. Можете подивитися на мій острів Ефіра. Кормимо. До 10-го не хватить одної кормежки. І забираємо монети. І тепер ми на новому острові, Ефірний островок. Забираємо вужаса. От, вужас. От така от в мене колекція, поки що невелика, але далі буде ще більше. Далі розміщуємо. І все, в принципі. Тепер я можу бажати монстрів. І другий монстр. Так, спочатку подивимося, хто ж получився. Ужас і Лісакс. Лісакса продовжуємо. І ще получився Мібіген. Розставляємо монстрів. Угу. Отак от. Можете послухати музику. І тепер всім бувайте. З вами був WULFICH. Всім пока.